Всім привіт! Настав той час, коли вже деякі троянди відцвіли і мають ось такий вигляд. І саме їх, такі сорти, я хочу почеренкувати живцями. Нам для цього треба ось такі живці, ось такі відрізані бутилки, можна більші, можна менші. У мене є ще бутилки, це я перше цьогоріч буду живцювати. Далі відцвітатимуть ті, що я також хочу спробувати. Далі ще буду сюди додавати. Звичайно, кришечки. Я їх не прибирала, вони тут як лежали, так і лежать. Місце, щоб було не на сонці, бажано на півтінь. В кінці відео також покажу, де у мене. Так, беремо. Ось у мене керіо. Я роблю так, як я робила і минулого року. Кожен по-різному, хто скільки почечок залишає. Так, нижній зріз. Ой, чіпляється нижній зріз. Ось тут. Ми робимо косим. Ось так. У мене такий вже сікатор, але в тому році також ним робила. А верхній, зрізаємо квіточку, прямий. Ось так. Ці бутончики, ці гілочки ми відриваємо. У нас залишається дві почечки, ось так. А ці можна й третю відірвати. А ці ми відрізаємо, щоб рослина в нас не витрачала силу на ці листочки.
Треба новий сікатор. То ми їх відрізаємо. Є, що повністю відрізають, є оці наполовинку перерізають, можна повідривати. Це, знаєте, суттєвої різниці немає. Троян... Ви троянду вже пошматували. Їй вже все рівно, відірвете його, ви його чи відріжете. Ось так. Треба ножнички було взяти. І тепер в корневін я не вмикаю, абсолютно. Підготовила я землю. І ось так у вологу земельку, якщо у вас сухо, пролийте. Занурюємо на оці дві почечки. Раз, два. Ось так. І зверху в нас ще залишилось одна, дві, три. Ну, три – це такий сорт. Можливо, далі буде дві. Ось в таких буде дві зверху почечки. Беремо тепер бутилочку. Гарненько надягаємо її, щоб, знаєте, зараз такі вітри, дощі, щоб її не знесло в нас вітром. Отак можна навіть прикидати, притрамбувати. Відкривати ми її все одно не будемо. І закриваємо кришкою. І кришечку ми з вами більше не відкриваємо. Хіба подивитися коли. Поливаємо, я поливаю із шланга прямо отак. В кругу, навкруги, гарнесенько, як суха земля. Ну, зараз не буду, тому що мокро. І все. І так вона і зимуватиме, і так вона буде аж до наступної весни. Аналогічно роблю і далі з трояндами. Так, керіум я дві вирізала. Зараз візьму трохи іншу, ось таку червоненьку. Як би так поставити камеру, о, щоб не мішала нам бутилка. Косий зріз, зверху прямий. Ось так. Гілочку обриваємо. Тут дві почечки в нас піде в землю, а ці дві будуть згори. Ось так по одному листочку видаляємо. Все. Вибачте, на камеру не дивлюся. Косий зріз, почечка, почечка, які підуть у землю. Почечка, почечка, які на горі, і зверху прямий зріз. Все. Трохи відступаємо. Отак в землю її. І також ставляємо бутилку. Я потім присиплю землею. Закриваємо кришечкою. І так роблю абсолютно з усіма.
І остання на сьогодні моя улюблениця Ель Торо. З нею робимо абсолютно те ж саме. Косий зріз. Навіть з таким поганим сікатором, як у мене, у мене в тому році все вийшло. Відриваємо дві бруньки. Зверху у нас прямий зріз. І по великому листочку також ми відриваємо. Ось так. Ставляємо її. Дві бруньки повністю занурюємо, присипаємо. Шкода прощатися до наступного року, хоча зараз буде сюрприз. Наче рік пройшов. Та-дам! Уявімо, що пройшов рік. І це моя Ель Торо, брудні руки в мене, торішній мій живець. Восени, пам'ятаєте, хто зі мною давно, я питала, що робити із живцем, який прийнявся в мене ще, в... ще за літо, за два місяці, і в вересні вона мені в тому році квітнула. Це Ель Торо. І на наступну весну вона піде вже на постійне місце проживання. Все я робила так само. Вона наростила вже собі тут. Ось це вже в її все гілочки новесенькі. Ось гілочка ця. А цю ж таки маму її накриваємо ось так. І показую, де вони у мене. Це я ставила камеру. Ось одна троянда. З минулорічних шести, оце три у мене прижилося, хоча перезимували всі, але весну погано перенесли, хоча я не відкривала. І ось. Але ось тут почечка розвивається, і думаю, може з неї щось буде. Але якщо не цих, то Ель Торо я точно розведу.
Так, і це мій дебют в живцюванні, в черенкуванні. А ось цього року. І вони у мене знаходяться ось тут під виноградом. Сонечко в нас сходить звідти, іде, йде. Тут його бачать вони годинку-дві і знову в затінку. Воно їх не перепалює і не пересушує. А ось Ельторро, дорослий кущ, з якого я відрізала. Дуже вона мені подобається. У квітах я такої думки. Якщо пробувати, то може хоч щось, хоч на десять відсотків та й вийде. Ви знаєте, для початківця в минулому році із шести живців три, ну хай два оцих я не знаю, але один, яка вон шикарна троянда на наступний рік, у мене вже її місце приготоване. Якщо щось пробувати, то обов'язково колись щось вийде. У мене також лілії квітнуть і жовтенькі. Вон там розпускається, ось вона, до речі. Королева мого квітника. Дельфініум – це король, а жовта лілія – це королева. І червоні всякі. Так що пробуйте, і у вас все вийде. Хоч одна трояндочка, але прийметься. До зустрічі в наступних відео. Всім бажаю отаких кольорів веселих.